Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. Сьогодні вівторок, і це означає, що зараз буде вівторковий розбір. Але перед тим, як продивитися цей розбір, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, який так і називається Сергій Поліщук. Сьогодні я вирішив показати вам ролик одного з моїх учнів, Олег Береснев його звати. Він мені надіслав ролик про танці на Майдані, тобто, можливо, це неправильно буде звучати, на Хрещатику, про танці на Хрещатику. І отже, давайте подивимось і спробуємо проаналізувати відеоролик від Олега. Так, запускаємо його. І так, ми бачимо анонс. Да? Анонс цього ролика, подивимось. Значить, Олег тут цікаве фарбування, таке трошки ретро, трошки додав оцей пожовклої плівочки. Ну, в принципі, да, може бути. І ролик про танцорів, ну, виглядає динамічно. Не знаю, чому таке рішення, але от якби спецефекти дуже, дуже доречні, мені подобаються. Гарна динаміка. Угу. Ну і потім пішла заставка і пішов безпосередньо сам ролик. Отже, як для анонсу цікаво. Тобто я б зацікавився, тим більше довжина цього анонсу. Давайте подивимось, довжина анонсу у нас скільки, ну, умовно кажучи, 15 секунд. Да, окей, 15 секунд, і ми приймаємо рішення, що це відео можна дивитися. Олег заявив трьох танцорів. 1, 2, 3. Дуже яскраві динамічні танці. І Береснєв Продакшн. Ну, дивіться, бачимо фарбування. Досить стильно. Може бути. Мені подобаються ці фарби. Так, і сам ролик. Угу.
Ну, дивіться, Олег, я думаю, що оця частина була, ну, трошки затягнута. Я вважаю, що нам не треба дивитися повністю весь танок, а можна продовжити той самий стиль анонсу і показати найцікавіші, найкрасивіші моменти. Да, окей, там цей хлопець сказав, що підтримайте нас, ми зараз будемо тут вам показувати клас. І далі, да, глядачі проаплодували. А тепер дивіться, у вас просто пішов такий, ну, якби тут хорошо, тут динаміка, але оці всі розкачки, розгони можна одразу починати з динамічного моменту. Він дуже яскраво, там яскраві ці. От прибираємо, наприклад, цю проходку і починаємо одразу ось такої різкої динаміки. Раз, він там пролетів, окей. Все, на цьому можна якби зупинятися, тому що далі, ну хоча, да, хоча в принципі, ладно, окей. Ось тут, оцей момент, оця передача, це не обов'язково. Тому що тут у нас просідає. Ви задаєте одразу високий темп, і цей темп треба підтримувати. Я просто дивлюсь на загальний хронометраж, майже 2 хвилини ролик, а динаміка дуже висока. От. Тому я б, наприклад, прибрав оцей початок, де він там довго розкачується, залишив би ось цю проходочку, да? Залишив би просто цю всю динаміку, де він там показав, да? Тут ви зробили такі, ну, зумом зробили наїзди, все супер. От. Але от коли вже виходить там інший танцор, вже можна було цього і не брати. Так, тут. Угу. Ну, окей, да, добре. Ага. Дивіться, у нас виходить так, що ну, якби, верхня частина тіла хлопця, а нижня у нас її вже дівчини пішло. Тому що я побачив, що цей хлопець, він був он в чорних штанях, а дівчина була в шортах. Да? І тому, ну, трошки незрозуміло, що це у нас. Ну і тут, ну, я скажу так, що мені не дуже вражає, скажімо, рухи цієї дівчинки. Да? Я не думаю, що цей прийом, який ви зараз, ну да, він круто танцює, а вона, ну от якби, ну не знаю. Мені здається, що можна було цей план і не ставити, тому що треба брати най-най-най-най-най. І у вас, в принципі, ну, по анонсам ми бачили, що найкрутіші ці плани у вас були. Так.
Угу. Ну, от теж, дивіться, ну не знаю, да, можна просто коротко показали там дівчину, все, зупиняємось. Ну, якби дуже багато зайвих планів, оці розфокуси, я не думаю, що вони якби є тут доречними. Тут хорошо, дивіться, у нас динаміка, раз, да, класно. І то можна вже коротити. От дивіться, ми бачимо, раз, да, дякую, все, сказав, стоп, стопнулись. Оце далі вже, ну, вже не треба було, обрізаємо, коротше робимо. Так, і ось знов, ну, от якби, о, да, тут все супер, класно, класно танцюємо. Угу. Супер, да, от класно, да, шикарно. Так, і пішов у нас цей другий наш герой. Ну, дивіться, із того, що я побачив, все, і концовочка. Ну, можна було не обов'язково оце все от показали. Знов таки, не обов'язково показувати, як він там уходить зі сцени, там йому аплодують. Ну, це може бути, можна таким планом і закінчити. Але дивіться, що я б ще сказав би. Я не бачу сенсу знов показувати цього хлопця ось наприкінці з цими його рухами. Тим більше, що дивіться, у вас перед цим ось були його рухи, ось, і у вас виходить розкадровочка. Можна взяти оце, да, чик, і замість оцих ног, які, ну, якби, відверто кажучи, нічого нам не дають. От дивіться, я зараз навіть спробую швиденько показати, як це можна було, ну, як на мій погляд, можна було б це показати. Ось оці його там рухи, да, чик, щас от, окей, давай, давай, раз, а замість оцих ног ми розрізаємо. От, і вставляємо замість цього оцю частину, де він у нас, дивіться, де він у нас якби, і виходить отака от розкадровочка. Ну, тут теж можна було зробити це все коротше, так? Але дивіться, як би, ну, на мій погляд, це виглядало більш крутіше. Дивіться, ми просто беремо оцю штуку і оцей кадр сюди ставимо. І тоді це можна було б, ну, отак, наприклад. Чик, чик, чик. О, бачите? І тоді у нас от, як розкадровка вийшла, да? Тобто ми показали його так, а потім раз і ушли на загальний план. Чик. От. Все. І тоді знов ми б зекономили і не показували його вдруге. Тому що ось він свій танець відтанцював, показали крупний план, там загальний план. І все, і цього абсолютно достатньо.
Ну, от якби така історія. Дивіться, в принципі, непогано, Олег. Мені, ну, якби ваш ролик сподобався, динамічний. Але 2 хвилини, я вважаю, що це забагато. Тому що багато речей, які тут були, можна було прибрати. І ще я вам, знаєте, що скажу? Не треба боятися із анонса ставити плани в загальний ролик. Тобто, дивіться, як правило, на анонс виноситься відео, яке найяскравіше, і ви це зробили, але це не означає, що його не треба повторювати далі всередині. Тобто ви могли взяти з того ж самого анонсу, наприклад, там або рухи цього хлопця, або оці от, якби викрутаси, нижній брейк, або ту ж саму дівчину, і ще взяти в ролику от, ці її якби рухи. Тому ми можемо в анонсі це дуже коротко заявити, тут навіть не 15 секунд, а можна було там вдвічі менше, там, на 7 секунд забити. Три плани яскравих, одного, другого, третього. А потім в самому ролику вже показати цей. І я думаю, що тут хвилини абсолютно достатньо було це в моєму ролику. Друзі, це мій суб'єктивний погляд. Мені здається, що так було краще. Якщо ви по-іншому вважаєте, напишіть, мені буде цікаво вашу думку. Ну, на цьому цей розбір можна вважати закінченим. Ще раз нагадую, що ви можете надсилати мені ваше відео, якщо ви хочете, щоб я зробив розбір. Бажано, щоб це відео було невеликим, тому що мені присилають там фільми і по 20 хвилин, і там по півгодини, і там 10-15 хвилин. Не можу поки що дозволити собі якби робити розбори великих роликів, але отакі короткі, там хвилина, дві, там, ну, до 5 хвилин. Будь ласка, присилайте, і я зроблю докладний розбір. Якщо вам мій розбір сподобався, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Нагадую, що я постійно проводжу курси з відеомонтажу, а також з відеозйомки. Ви можете обрати пакет. Це може бути онлайн-варіант, може бути офлайн, особиста зустріч, це може бути в групі, може бути один на один. Тому, будь ласка, звертайтеся, я допоможу. Ну і якщо ви хочете, щоб мій канал розвивався, можете також допомогти донейтами. Я буду не проти. На цьому все. З вами був Сергій Поліщук. І до зустрічі наступного вівторка на вівторковому розборі. Пока!